Денис народився на Луганщині. До війни служив в повітряних силах. Після звільнення з лав ЗСУ в 2013 році переїхав в Одесу та був приватним підприємцем. Однак після початку повномасштабної війни одразу відправився на захист країни та потрапив до однієї з військових частин ППО півдня України.
По-перше, ну, поначалу відчувалася оця от, ну, відсутність практичного опиту. Ніхто не понімав, як цілитись, куди цілитись, яке упередження брати.
Каже, відпрацьовувати навички допоміг винахід одеської організації «Технарі», яка займається розробкою спеціального тренажеру для ППО. На ньому кожен військовий може спробувати збити повітряні цілі з різного озброєння.
Да, у нього немає там отдачі кулемета чи щось там, ну, понятно, то, що дає реальне відчуття фізичне кулемета. Але чоловік розуміє, куди цілитись, як, з якого ракурсу заходить цілі, куди направляти, наскільки і так далі. Тобто це, ну, безцінний досвід, який дає цей тренажер.
Зокрема, як зазначають військові, такий пристрій економить реальні боєприпаси, які вкрай необхідні на фронті. Про те, як часто тренуються та чим корисні такі заняття, розповів кулеметник мобільно-вогневої групи на псевдо «Жук».
Майже кожен день, через день, по 20, по 15 хвилин на день у нас багато хлопців в групах. От. Ну і цього достатньо. Також легше навчити молодих хлопців нових, які приходять до нас, от, за рахунок того, що можна приблизити їх більше до бойового завдання.
У реальному житті збиття повітряних цілей потребує чимало зусиль, розповідають військові.
Тяжело, дуже багато ну, зависить від того, де ти стоїш і де він пролітає. Тут від цього дуже багато зависить. Тобто, якщо ми стоїмо тут, він летить чуть-чуть далі, чим це потрібно, все, збиття не буде. От, вгадати місце, вискочити в то місце, де він буде летіти, ну, це достатньо сложно. Ми до цього стремимося, ми це, ну, практикуємо, але дуже сложно.
Тренажер допомагає легко пояснювати та показувати на прикладі особливості техніки збиття дронів, а ще надає можливість власноруч попрактикуватися. Валерія Вальберг, Ксенія Кулашкіна та Зураб Таделурі. Перший міський.
Стрелять двумя кнопками.